Вихідними місто прощалось з полеглим солдатом, молодшим сержантом Євгеном Бондаренко, який 1 травня загинув на Луганщині. Глибокі співчуття рідним і близьким полеглого захисника висловив міський голова Андрій Білоусов. Церемонія прощання пройшла у Козацькій церкві Пресвятої Покрови.
27 лютого 2022 року Євген став до лав Національної гвардії України та звільняв рідну землю від окупантів. Брав участь у бойових діях, стримував збройну агресію ворожої армії. Євген був не лише військовим, але й гарною людиною, яку знали багато кам'янчан. До війни він працював у службі таксі, де завжди старанно виконував свою роботу і дбав про комфорт своїх пасажирів.
Він був моїм добрим знайомим. Ми в місті працювали в службі таксі. Я його запомнив як доброго, ввічливого, завжди готового прийти на допомогу. Дуже гарна людина була. Останнього разу я його бачив в прошлому році, десь в лютому місяці на початку. Більше його не бачив.
Донька, син, батьки та сестра залишились без люблячого чоловіка. Його загибель стала великою втратою для багатьох людей, які знали Євгена як відданого та доброго друга. Війна щодня забирає рідну для когось людину. Ми будемо завжди пам'ятати та схиляти голову перед героями, які віддали життя за вільну Україну.